Друзі, усім привіт! З вами Неля. І у цьому відео ми будемо з вами зменшувати завелику пройму. Якщо пам'ятаєте, ось така велика пройма, це набагато більше, ніж необхідно. І ми її будемо приводити до ось такого акуратного результату, який нам і треба. Задля цього ми будемо зменшувати кількість петель в момент обв'язки. Нам вистачило тут всього лише 3 ряди для того, щоб привести до ладу цю пройму. І зараз я вам продемонструю, як саме це в мене вийшло. Отже, що стосується цієї пройми, друзі, то нам треба прибирати петлі лише по горизонталі. Через одну, кожну другу і третю в'язати разом. Це перший ряд, а другий ряд це через дві, тобто дві петлі окремо пров'язані, дві петлі разом пров'язані. Таким чином ми скоротимо кількість петель. І кожен кутик, якщо ви пам'ятаєте, одну петлю з одної площини, другу з другої і середню всі витягуємо по одній напівпетлі і пров'язуємо три петлі разом, задля того, щоб утворювався кут. Ось як ми тут утворювали кут. <laughs> Але ж тут не видно, що це 90 градусів, але ми вив'язували саме 90 градусів. Першу виводимо нитку. Гачок у мене 5,5, тобто той самий, яким ми це все обв'язували. Повітряна петля і закріпили. Це ніби наш перший стовпчик. Далі ми її не будемо враховувати, коли будемо закривати із трьох одну. Це просто для того, щоб закріпити. Пров'язуємо наш перший звичайний стовпчик. Потім другий і третій стовпчики без накиду пров'язуємо одразу два. Один просто пров'язуємо, другий і третій пров'язуємо разом. Знову так само один пров'язали, другий і третій разом. Це одразу скорочує ось цю відстань, навіть вже нині видно. Якби ми пров'язували усі петлі по дві, то це б надто сильно скоротило петлі. І тут у нас така ситуація, що нам тут треба повертати. У цьому випадку нам краще зробити іще одну окрему, а ось тут у нас ідуть три петлі підряд.
Ось 3 напівпетлі ми одразу закрили. Далі, там, де у нас іде плече, там ми пров'язуємо кожну петлю. Тож просто пров'язуємо, як є. І ось ми наближаємося з іншої сторони до кута. Так само треба буде з трьох петель зробити одну. Раз, два і ось тут, де ми кріпили ниточку, 3. І всі петлі одночасно знімаємо. Таким чином у нас тут кут 90 градусів. Далі йдемо таким чином. Цей уже другий ряд ми будемо в'язати не так, як в'язали перший ряд вертикальний, а таким чином. Стовпчик, стовпчик окремо, далі два стовпчики разом. Знову два стовпчики окремо, далі два стовпчики разом. Таким чином ми повільно скругляємо і зменшуємо кількість петель. При носінні воно буде виглядати як легесенькі складочки. Або ж і взагалі складочок не буде, бо це така ниточка, яка згладжує будь-які складочки. Два окремо, два разом. Два окремо і два разом знову у нас тут не виходить, бо у нас тут скруглення, значить буде один окремо. Ось у нас тут є два разом, буде один окремо і два разом. Таким чином ми компенсуємо петлю із минулого ряду. І ось тут у нас так само кут, бачите? Тобто з кожної напівпетлі, значить, 3, замість трьох стовпчиків пров'язуємо один. Таким чином підтримуємо кут. Знову, там, де у нас іде плече, там без скорочень, там просто пров'язуємо стовпчиками. Ось знову ми дісталися кута.
І робимо таку саму маніпуляцію. Ні-ні-ні. Зараз, друзі, маю розгледіти, чи я правильно вчинила. Раз. Так, нормально. І пров'язуємо знову із трьох петель, беремо ниточку і пров'язуємо замість трьох стовпчиків. І пров'язуємо замість трьох стовпчиків один. Тепер нічого не зменшуємо, просто пров'язуємо іще один ряд. Але коли доходимо до кутика, все одно зменшуємо. Ось тут з трьох одна все одно має бути. І ще раз обв'язуємо плече. Без зменшень, без нічого, просто обв'язуємо. Дов'язуємо до кутика. Витягуємо довгу петлю і обрізаємо. Ось у нас залишилася ще петля, і ми гарненько ось так її <laughs> заправляємо. Щоб продовжити, підтягуйте там як слід, щоб продовжити ось цю лінію прямого кута. Звідси у нас і почалася обв'язка, і тут в куточку і має завершитися. Потім цю ниточку можна використати як укріплювач для цього кутика. Якщо там десь петля заширока чи що-небудь, просто можна як додаткову туди ниточку пропустити. І таким чином В принципі, можна вже і обрізати. Ось так це виглядає ззовні. І тепер замість величезної пройми у нас ось така малесенька проймочка. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу постійну підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!